Schau, Mami.
Eins, zwei, drei. Adieu, adieu,
Adieu miteinander. Adieu, adieu, adieu miteinander.
Вирішила розпочати сьогоднішнє відео такими смішними кадрами. Ми прийшли на групову зустріч і були там єдиною сім'єю, і ще було 6 жінок, <laughs> працівників, і виходить, що вони дозволили Андрійкові ось пограти на гітарі, що, в принципі, не дозволяється маленьким діткам і відвідувачам. І всі ці жінки співали пісеньку, словом, ми <laughs> розважалися як могли.
Всім привіт! Іду зараз в Шпрах-кафе і розкажу вам дорогою, як ми на карнавал ходили. Точніше, Андрійко ходив на карнавал, ну ми з ним за компанію теж. Про те, що вони із Кітою, з дитячим своїм садочком підуть на карнавал, я знала з самого початку, з минулого літа, оскільки це стояло в їхньому плані, все було записано по датах, коли, як і що. Потім восени я ще уточнювала, яким чином ми можемо потрапити, чи потрібен нам костюм, ну, щоб заздалегідь підготуватися. Вони сказали, що ми все готуємо в Кіті, з вас нічого не потрібно, ми все тут робимо. Ну і виходить, що це вже настає той тиждень, коли вони мають іти на карнавал групою. Понеділок, вівторок вони нічого не говорять, в середу ми не ходимо в садочок. І я ж в четвер питаю їх, чи зможемо ми приєднатися до них, тому що раніше, наприклад, коли Андрій не ходив зранку, то вони пропонували нам приєднатися, просто прийти і з групою разом від Кіти йти до місця концерту. Тож я питаю, чи можна нам приєднатися? Вона така, так, звичайно, ой, це ж так пізно, що ви захотіли приєднатися. <laughs> Я така стою, дивлюсь на неї. Вона така, ну, у нас тема буде зима. Це для всіх ось цих кіт з нашого міста. Тобто це така хода усіх діток маленьких до 4 років. І вона мені каже, що тема зима, там або пінгвіни будуть, або там ведмеді білі якісь, або просто щось зима, сніжинка, сніг, там сніговики. Я кажу, ну окей. Я так розумію, що мені потрібно, типу, як все ж таки принести костюм, бо вона мені каже, що у них не так багато костюмів. Я така, окей.
Думаю, де його купити, чи сходити в секонд щось купити таке, чи костюм, чи щось, із чого можна зробити костюм.
Сходили ми в Бройки, купили ось таку тканину, я взяла темно-синю, добре, що я знайшла, щось шукала. Або чорне для костюма пінгвіна, або біле, щось типу як сніговик, снігова куля, я не знаю. Або знайшли ось такі синя, це штора, мабуть, чи скатертина. І буде він у мене зимою. Зима в німецькій мові чоловічого роду. Тобто я планую зробити з цієї тканини плащ. І знайшла там ось такі нитки, класні, об'ємні, і з них я планую нашити ось так сніжинки зробити. І ще також зустріла ось такі блискучі штучки, не знаю, чи буду їх використовувати. Ось ці, може, блакитні понашиваю, як такі перлинки, як лід, наче мені воно асоціація така. Побачимо, що з цього вийде. І моя задумка є ось зробити ось такі великі сніжинки. Не знаю, чи буду ще розгалудження ось тут від них робити. Ну, поки що так. І зроблю ось таких понизу три, а зверху я подумала, що він все одно буде стягнутий і, можливо, не буде помітно їх так, ну, або вони будуть в складках всі заховані. Тому зроблю ось такі три знизу. Знизу, можливо, ще пришию дощик, вставлю сюди стрічку, підгорну, щоб зав'язувати на шиї. І потім подивлюся, чи, можливо, ще щось буду додавати, чи вже ні. Ось так зараз це на проміжному етапі виглядає. Ось цю зірочку я знизу розташувала, вона буде спереді. А позаду на спині я подумала, що краще зверху її зробити. І ще одну зараз зроблю знизу. І ось тут я вже підгорнула завдяки клейкій стрічці ось з однієї сторони. Тут був нерівний край. І ось це зверху сюди планую вставляти стрічку. У мене є ось така стрічка. Можливо, її зміксую з оцією ниткою, щоб подвійна така була мотузка. І ось ще одна сніжинка. І понизу, можливо, ще пришию дощик.
Ще крутись, крутись, отак, кругом обійди отак. Дякую.
І, коротше, шию я цей плащ <laughs> а-ля зима, тому що там der Winter, типу артикль чоловічого роду, тобто в них зима виходить чоловічого роду. Думаю, ну буде він зимою. Беру вже цей плащ там, думаю, сніжинки. Думала ще, можливо, дощик там прикрасити. І на шапку я думала вже в п'ятницю, коли відведу його зранку, потім щось ще доробити. Приходимо ми в п'ятницю зранку, там вже інша вихователька. Я кажу, ну ми ж до вас приєднаємося на карнавал. Вона така, ой, а як же ж ви приєднаєтеся? Я кажу, ну я костюм зробила, ну що там приєднатися? Вона така, ні, він не може бути окремо сам в якомусь костюмі. У нас у всіх діток однаковий костюм. Я стою, дивлюсь на неї. Вона така, ну я подивлюсь, чи в нас є тканина і чи ми щось зможемо зробити. Зрештою, ми приходимо в обід, сказали вони, що знайдуть для нас щось. Ми приходимо, вони дають нам цей костюм сніговика, обруч. Вони були типу як із цього мультика про Ельзу, і вони були всі сніговиками Олафи. Ну і я бачу, реально в них там у візочку ще було 2-3 таких костюми, тобто дітей прийшло менше, і не факт, що вони взагалі прийшли. І я так розумію, що це костюми вже в них ледь не перший рік, мабуть, тому що ну, вони відрізнялися, деякі костюми по тканині.
Кидай, кидай наверх багато.
Ми сходили на цей карнавал, це було, ну, не так принципово, але чому б і ні, якщо це частина інтеграції, відвідування дитячого садочка, відвідування цих всіх спільних заходів. Там були дітки, бо приходили батьки, там бабусі. Ну, класне свято, там вони конфеті кидалися, оркестр грав, діти задоволені, щасливі. Ну і я не знаю, що думати, що скажете, це непорозуміння чи все ж таки щось інше? А потім ввечері у нашому місті був оцей умцуг, він називається, як, типу, як потяг чи щось таке. І усі групи йшли зі своїми там концертами в костюмах. Але в цьому році мені, ну, не дуже сподобалося, якось і костюми були такі. Ну, коротше, в минулому році ми ходили, мені набагато більше сподобалося. Я дивилася відео з інших міст, там теж було, ну, набагато яскравіше, набагато цікавіші ці події. Але вставлю вам кілька кадрів, подивитися.
Ich lieg gern im Gras und schau zum Himmel auf. Schauen die ganzen Wolken nicht lustig aus.
Die Hinterbliebenen wandeln vor Schmerz keine Worte, mit Sacher und Linzer und Marzipantorte. Hielt als letzte Liane getreu noch zur Fahne, aber bitte mit Sahne.
Alle los, hopp! Come on, goes far.
Трактор, конечно, смердить капець, да?
Ось таке свято було, а це показую вам якесь таке пригощання традиційне до цього фаснахту, до карнавалу. Бачила таке вперше. І ми вирішили спробувати. Там просто було 6 коржів, <laughs> посипаних цукровою пудрою. Самі коржі якісь такі, ну, ніякі на смак, якби не цукрова пудра, я не знаю взагалі, що це таке. Вставлю вам кілька кадрів з нашого шопінгу. Ми пішли, оскільки потрібно було купити Захару трохи одягу на новий сезон, вже все там позношував, все, що в нього було.
Так ти ж там приміряєш?
І, в принципі, йому зручно ходити у таких спортивних костюмах, типу, і ми вирішили оновити йому гардероб і собі також принагідно купили взуття на весну. Я нарешті собі купила кросівки New Balance, про які вам говорила колись ще, мабуть, влітку у одному з відео, і вони справді мега круті. Я <laughs> не знаю, потрібно було раніше купити, тепер хочеться ходити лише в них. По відчуттях, коли я в них гуляю, що наче я взагалі боса ходжу, і це дуже приємне відчуття. Ніде нічого не тисне, не жме, не давить. І також ми їздили у Декатлон, купували на весну також куртку. Я собі також <laughs> під шумок купила, і в основному ми Захару підбирали. І Захар в цей день також купував квіти для дівчат. Традиційно у свій клас він купує для всіх ось такі вазончики примули. Як на мене, це дуже круто, такий подаруночок. Ну, а Андрійко побачив, що Захар приніс додому цілий ящик квітів і захотів також посадити. І ми вирішили у горщик посадити нам колись у брокі. До речі, коли ми купували цю тканину на плащ, нам на касі подарували такий пакетик із насінням. В минулому році вони дарували насіння соняшника, а в цьому році насіння Ну, як на мене, на малюнку чорнобривці, хоча напис, типу, написано календула, і насіння мені схоже більше на календулу, ніж на насіння чорнобривців. Тож ми посіяли, і воно вже зійшло, і сподіваюся, що щось все ж таки в нас розквітне, і будемо милуватися цією красою.
Багато, багато треба все отут забризкати. Да, багато щоб зволожити землю, щоб насінинки швидше проросли.
Хоча ми посіяли досить багато, а зійшло там лише штучок 5 чи 6, небагато.
Perfect. Готово? Ще трошки?
Подивимося, можливо, ще пізніше підсіємо.
Ну, так тобі треба прискати. Давай трошки отак, да, нахиляй чуть-чуть, небагато отак. Угу.
Маю дуже я хочу дивитися.
Отак, да? Дуже гарно, Андрійко, молодець. Думаю, Андрійко, що це чудове заняття ми придумали з тобою зараз. І потім буде краса, і бджілки будуть прилітати.
І мед.
І мед будуть, да, носити.
Пакет просто непідйомний, і мені його принесла Аня. Я дуже їй вдячна за це. Це була дуже цікава і спонтанна історія. Але, <laughs> зрештою, в мене такий важезний пакет з продуктами. Чоловіку подзвонили на роботу, типу, прийдіть, отримайте продукти. Ну, він, звісно, на роботі. Я маю йти за Андрієм в Кіту, зустрічати його, ну, забирати. І просто вже не встигаю, і дзвоню Ані. Я вже не пам'ятаю, чи Аня мені, чи я їй дзвоню. Коротше, смисл в тому, що вона якраз підходила до цього пункту видачі і попросила, і мені також дали. Боже, вона просто геній. <laughs> Пояснила всю ситуацію, там потрібно було адресу називати, тому що я по телефону подзвонила, вони подумали взагалі, типу, я якась ліва подруга, хочу <laughs> продуктів, і кажуть, ні, ні, в нас, на жаль, нічого немає. Але вона все пояснила, розказала. Тож давайте подивимося, що тут у нас в пакеті. Отже, тут у нас рис, вівсянка, ось така просто плющена і така більш подрібнена, швидкого приготування, борошно, цілий пакет, боже, 500 грамів арахісу. Ну, це чоловіку і старшим дітям, вони будуть задоволені. Таке печиво, це дуже смачне. І фірма класна, а це, мабуть, колаборація Каєр. Вони роблять шоколад, і Камблі, вони роблять дуже смачне печиво. Також тут філе скумбрії, почищене, без кісточки, без шкірки написано. Подрібнені томати. Завжди даю їх до фаршу, коли готую фарш з овочами.
Так, це таке. Зараз давайте по продуктах далі. Дві банки варення, малина і абрикос, яблучне пюре, олія соняшникова, це взагалі супер. Макарони ось такі прикольні, я такі не купувала ніколи. Це звичайні такі ріжки. Часто їх беремо, а ці буду пробувати. Мені здається, що має бути щось особливе. Так, таке томатне пюре і зубні пасти. Дві дитячих, це Андрійкові, і така для дорослих. А ці, ну, для такого віку, тут написано 7+, то я віддаю зазвичай знайомим, в яких старші діти, ну, щоб не накопичувати у себе ці зубні пасти, хай люди користуються. Тож, ось така смакота. Ще раз Ані дуже дякую. Будемо не голодні. І далі також по темі продуктів покажу, що нам передають з України. І тато з мамою завжди нам передають якісь смаколики. Ось таке манго, воно нереально смачне. Тут, до речі, написано, що для виготовлення 1 кілограму сушеного манго потрібно 11 кілограмів свіжого. І це справді дуже смачно. Я тут купувала якісь, знаєте, наче обрізки якісь і такі пересушені, а це таке класне і видно цілий шматочок. Також такий сушений інжир маленький. Ну, як висушений, мабуть, такі класні плоди. Така чурчхела. Я, до речі, влітку ніколи на морі у нас не купляла, а це тато запитав, чи я буду. Ми вирішили спробувати. Це з гранатом 2. І одне я не знаю з чим, але тут ось горішок волоський всередині я бачу. І також ось такі сушені вишні, мега круті, мега смачні. Звісно ж, желе, бо тут я ніяк не бачу, не продають, мабуть, такого. Тому завжди прошу, щоб поклали нам в посилочку желе. І також альтернатива цукеркам, солодощам, такі равлик Боб, це як пастила. Для Андрійка завжди беремо, він ні з ким не ділиться, тому або просто по цілій пачці вже роздаю, або тільки Андрійко у нас їсть. Ну і, звісно ж, цукерки, звичайні корівка, там бджілка для Андрійка були, ну і для нас шоколадні. Ну і вирішила я приготувати десерт бите скло. Це, до речі, найпопулярніше відео на моєму попередньому, на моєму першому YouTube-каналі. Воно там набрало вже понад 100 тисяч переглядів. Але я вирішила його трішки вдосконалити, зважаючи на коментарі, які я отримала під тим відео, і сильно не заморочуватися. І раніше я, наприклад, там желе з тарілок виймала, коли нарізала. Мені написали, нащо його виймати, можна нарізати в тарілці. Ну, словом, я так і зробила.
І потім також мені порадили не збивати сметану із цукром, і в желатині там нічого розводити, не треба желатин. Коротше, взяти просто лимонне желе і додати до сметани і зробити таким чином цю заливку. Тож я так і зробила. Я, звісно, розраховувала, що в мене там буде його дуже багато вийде, зважаючи на те, що я там взяла вже 3 види желе і ще 400 грамів сметани ще з одним видом желе. Але вийшло в мене лише 6 скляночок. Але вийшло дуже смачно, дуже яскраво, як завжди, цей десерт нам дуже подобається.
Kennt ihr schon dieses grüne Schild? Was bedeutet das?
Nein.
Я знаю, що ви любите дивитися мої подорожі, якісь мандрівки, і тому наприкінці відео вирішила також з вами поділитися. Це мені також подобається, ділитися з вами цією неймовірною красою, яку я бачу. І наразі це був похід у нашому місті, що дуже класно. Раніше така пропозиція діяла лише у Берні, і для мене це було дорого і довго туди їхати. І я дуже рада, що зараз організація Caritas робить такі походи у нашому місті. Називається ця програма Wandern und Deutsch lernen, тобто мандруємо та вчимо Deutsch. Але, в принципі, до цього походу приєдналися також і швейцарці, і я так зрозуміла, що вони знайшли це за пошуком Wandern für alle, тобто мандрівки для усіх. І люди поприїжджали реально з різних міст. Із Берну приїхали до нас, із Фрібурга, це сусідній кантон, із Золотурна, з сусіднього міста, ну і кантону також. І було цікаво прогулятися, дізнатися щось нове. Звісно, я як місцева вже знала деякі там місця, деякі локації, але все одно було цікаво прогулятися. Я ось саме по цьому маршруту не гуляла. Ну і, звісно ж, спілкування, практика німецької мови – це також те, заради чого я приєдналася до цього походу. І в рамках цього походу в цей раз, це був перший похід, ми ходили до павільйону, до ось цієї білої альтанки, яку я вам показувала, і отак вздовж гори потім ми пройшлися до природничої школи нашого регіону, і тут вони нам розповідали про свою діяльність, що до них приходять там класи різні, групи діток, і вони там можуть позайматися садівництвом, тобто посадити щось, посіяти, подивитися, як воно зростає, покопатися в землі, знайти якихось там дощових черв'яків, поливати, піклуватися і, в принципі, спостерігати ось цей процес від насінинки до плоду. Потім по завершенню цієї мандрівки ми зайшли у Карітас, зробили там невеличку таку перерву на обід. Обід ми брали з собою. І потім ще прогулялися до озера, подивилися на чудові краєвиди. І на цьому завершилася наша мандрівка. І на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео.
Побачимося в наступному відео.